Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротка, але гаряча новина про Тараса Цимбалюка, головного героя наступного сезону проєкту «Холостяк». Після офіційного анонсу в мережі розгорілись активні обговорення, чи гідний Тарас бути обличчям проєкту. Адже актора неодноразово помічали на скандальних вечірках, і багато хто сумнівається, чи дійсно він налаштований на серйозні стосунки. Навіть Григорій Решетник в одному з останніх інтерв'ю заступився за Тараса, зауваживши, що не помиляється лише той, хто нічого не робить. А от його колега по сцені, акторка Катерина Кузнєцова, поділилась особистим ставленням до Цимбалюка. За її словами, їй приємно з ним працювати. І не лише через професійність, а й через його почуття гумору та готовність завжди підтримати в потрібний момент. Отже, до характерних рис Тараса можемо сміливо додати працьовитість, людяність та харизму. Але навіть це не дає остаточної відповіді на головне запитання глядачів – яким він буде у спробі побудувати справжні стосунки на проєкті «Холостяк»? А що думаєте ви? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатись на наш канал. Попереду ще багато цікавого.